І ручки ставимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І... Біжу за героя!
Об'єдналися та бігли, щоб шанувати тих, хто до останньої хвилини свого життя був вірний Україні. Анна Сорока та Аліна Посівайло розповідають, обрали дистанцію 10 кілометрів, бо займаються легкою атлетикою вже давно і для них ця відстань невелика. Стверджують, у такий спосіб хотіли віддати шану своїм знайомим захисникам Сергію Бойко та Олександру Дівакову.
Це дуже правильно і корисно в такий час робити підтримку для людей, які
На Театральному майдані під час загальнонаціональної хвилини мовчання лунатиме звук
Загинули за нас.
воюють і загинули за нас.
сурми. Сурмач виконуватиме сигнал «Шана», вшановуючи подвиг.
Вони віддали ніби життя за те, щоб ми бігли зараз тут, і це ніби їм шана.
Олена Нікуліна разом із своїм сином Ярославом обрала дистанцію 2 кілометри. Жінка каже, українські родини щодня когось втрачають та відчувають біль. Тому пам'ять про героїв має жити навіть у такий спосіб. Олена із сином бігли за Романа Стусяка.
Це був тато мого друга.
Це тато, так, приятеля. Йому також 7 років. Ну, ми вирішили в такий спосіб підтримати родину, щоб вони знали, що про загибель була недаремною, що про нього пам'ятають.
Кожен із учасників обрав свою дистанцію 2, 5 або 10 кілометрів. Найбільше учасників зареєструвалися на найменшу дистанцію. Однак важливо, що кожен із них біг з пам'яттю про тих, хто віддав своє життя за наш спокій. За словами обласного начальника управління молоді та спорту Андрія Човгана, такий забіг не є змаганням на час чи швидкість. Головна мета – згадати тих, хто боровся за волю та свободу країни.
Ми бачимо батьків з дітьми навіть в колясочках, ось бачите, стоять. І це дуже приємно, що дітям змалку батьки привчають і прививають любов і повагу до тих, хто загинув за нашу з вами незалежність.
Такі забіги влаштовують вже кілька років поспіль, щоб українці пам'ятали, якою ціною нам дається спокій. За словами Андрія Човгана, цьогоріч офіційну реєстрацію зі списком, у якому 278 учасників, закрили 13 серпня. Однак перед стартом забігу їх було понад 600 з Тернополя та області.